Оця ідея власництва, що це твоя власність, значить, тебе можна контролювати, тобою можна керувати, тобто тобі можна давати Ц У, тобою можна розпоряджатися. І з кожним днем ця залежність, яка формується, вона вбиває любов. Чим більша залежність, тим менше любові, тому що є єдина залежність правильна, це залежність від Бога. Це коли я вільний, і ніхто не має права мене контролювати, ніхто не має права мені вказувати, як мені жити, що мені робити, ніхто не має права тримати мене як якусь річ, як якусь власність, казати, тепер ти туди не ходи, мало що ти ходила там на, куди там, на спорт. Ні-ні-ні, тепер сім'я, тепер вари їсти. Або жінка так само каже чоловіку, все, тепер я є, що там в тебе було, забудь, тепер я є.